Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. У глибоку каструлю наливаємо олію, приблизно одну четверту від загального об'єму. Розігріваємо її і вкладаємо вареники. Будемо готувати їх у фритюрі. Будьте дуже обережні, адже можна випадково опектися. Вареники перевертаємо з боку на бік, доки вони не стануть рівномірно золотистими. Витягаємо готові вареники за допомогою шумовки. Майте на увазі, краще їх смажити порціями, по декілька штук за один раз, адже вареникам потрібно немало вільного місця. Так смажимо всі вареники у